На всякий випадок, окрім свічок, я викопую в міжряді отакі невеличкі траншейки на штик лопати і закладаю дрова. Тому що ми не можемо повністю довіряти синоптику, так як бувають трошки похибки там з градусами, плюс-мінус. Кажуть п'ять, а буває і вісім. Сьогодні я не знаю, яка буде ситуація, але я собі вже підготував таких три ями в теплиці. Раніше я ставив е, мангал, там щось таке, якісь корита. Це все не потрібно. Проста яма, накидав дров, розпалив з горілочки. І воно горить три-чотири години, тримає тут температуру, відповідно. Є таке, що навіть більше восьми плюс вісім градусів може тримати температуру. Отака одна закладена на мою площу, на площу двісті квадратних метрів. Окрім джерел з відкритим вогнем, ми можемо також використовувати альтернативні різноманітні джерела і включати дуйчики, включати якісь, скажімо, оприскувачі. Можна це зробити як і водою, яка прогрівається в баку. До речі, вона теж накопичує певну температуру. Там літом то взагалі нагрівається чуть не до сорока градусів вода в баках. Можна використовувати також різноманітні газові пристрої з відповідними форсунками і обігрівати отакі невеличкі теплиці можна за рахунок таких альтернативних джерел. Багато інших є, звичайно, які ви собі всі знаєте, читаєте і так далі. Дякую.